Сергій Грабський, полковник запасу, військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія. Добрий вечір.
Ну от почнемо давайте з F шістнадцять. Чи погоджуєтесь ви з думкою е, пана командувача?
Абсолютно. Я про це говорю більше, ніж рік. Тому що треба розуміти, що крім того, що пан командувач сказав в такій дипломатичній формі, треба усвідомити наступне. Для нас ця зброя є абсолютно новою. Ми ніколи не використовували її е, в сенсі алгоритмів бойового застосування. Тому нами передаються такі тестові е, серії цих літаків для того, щоб ми випробували їх і вплели в алгоритми бойового використання наших військ, які у великій мірі використовують ще радянську техніку. І в цьому полягає, знаєте, є такий термін оркестрація. Тобто скоординувати і погодити ті дії, як вони можуть бути застосовані, ці літаки, у взаємодії з наявними системами озброєння, якими зараз оперує, оперують Сили оборони України. Тому це надзвичайно складний процес. Я вже не кажу про те, який колосальний обсяг робіт був вже зроблений для того, щоб підготувати можливість використання цих літаків з точки зору аеродромної мережі, з точки зору технічного, тилового забезпечення, навігаційного забезпечення, штурманського і так далі і тому подібного. Тому цей процес, я від самого початку говорив, буде надзвичайно складним.
Ну, а яким чином...
І е, можуть бути і помилки на цьому процесі, можуть бути невдачі, це так само треба врахувати.
Угу.
І е, тільки через це, через такий процес, через цей складний процес ми можемо прийти до ефективного використання е, цих літаків і прийти до того, що ми повністю замінимо наш парк на західні моделі літаків.
Властиво, яким чином це могло би виглядати, тому що треба розуміти, для того, аби реалізовувати це все на практиці, треба розуміти, що це означає в теорії. От ці слова, на які ми опиралися, та ем, перехід Зе Ес У на західну тактику оснащення. Це що означає на практиці? Це означає крок один – еф шістнадцять, крок два, крок три, чотири. Як це виглядатиме?
Я вам можу сказати, навести самий простий приклад з нашою сусідкою Польщею. Польща, якщо я не помиляюся, з дев'яносто шостого року є членом НАТО. Так ось до сьогоднішнього дня вона продовжувала використовувати міг двадцять дев'ять. Це для того, щоб усвідомити складність цього процесу. То, що ми зробили вже сьогодні по підготовці до використання еф шістнадцять, не має аналогів в історії. Це надзвичайно важливий крок, і він потребував від нас ну, просто колосального, надколосального напруження всіх наших зусиль для того, щоб це зробити. І говорити так просто, що сьогодні еф шістнадцять, завтра еф тридцять п'ять, ну це буде трошки несправедливо. А, треба розуміти, що е, нам знадобиться час, і цей час буде необхідний для того, щоб наші пілоти навчилися діяти сумісно з наземними силами, щоб ми освоїли з технічної точки зору і з точки зору ефективного використання ті системи озброєння, які будуть передаватися з цими літаками. На це підуть роки, і це треба усвідомлювати. Так, ми будемо поступово нарощувати цей флот західних літаків, але ну, вони не спроможні і ніхто став, не ставив таку задачу, що вони одномоментно змінять правила гри на лінії фронту.
Тобто говорити про те, що після F шістнадцять ми можемо запросити допомогу у вигляді літаків інших виробників, інших марок, немає сенсу, бо тут би з цим впоратися.
Є, абсолютно є сенс. Треба просто усвідомити наступне, що еф шістнадцять не є такою певною панацеєю. Я про це так само дуже часто говорив. Чому? Е, тому що е, нам потрібний не один універсальний літак. На жаль, такого літака не існує у світі. Нам потрібні літаки і гелікоптери різних модифікацій для виконання різних завдань. Треба усвідомити, що ніколи ми не зможемо досягти паритету на землі по кількості е, танків, по кількості артилерійських систем, ну і банально по кількості особового складу. Але ми маємо всі шанси здобути е, суттєву перевагу в повітрі. І тут одними еф шістнадцять ми не обійдемося. І саме тому в паралелі ведуться перемовини щодо міражів, щодо гріпенів. Я маю надію, що ведуться перемовини щодо передачі нам е, у значній кількості е, літаків Thunderbolt, штурмовиків, які дійсно можуть допомогти нам на полі бою для знищення, нівелювання тої переваги російських наземних сил, які ми маємо на сьогоднішній день.
Ну, до речі, це цікаво, те, про що ви зараз сказали, тому що є певна, певна така обава, пересторога про те, що якщо ми будемо мати різного характеру, різного класу літаки, еф шістнадцять, Гріпени, ви вже згадали так само про Міражі, ну, то будуть складності в їхньому обслуговуванні, в тому, по-перше, чи розумітиметься персонал на, на ось цих відмінностях.
Ну, ви розумієте, давайте будемо говорити так. Я не кажу, що ми одночасно получимо всі ці літаки в одному транші. Одночасно і «Міражі», і «Гріпени», і «Тандерболти», і еф шістнадцять. Йдеться про тестові версії. Тобто зараз ми робимо перший надзвичайно важливий крок, допускаючи до експлуатації в нашому небі еф шістнадцять. Далі, в залежності від того, які задачі будуть ставитися, ми можемо розглядати питання більш масового застосування тих самих «Гріпенів», міражів, які використовуються для, для інших типів бойових дій і видів бойових дій і так далі, і тому подібне. Ну навіть якщо ми говоримо про сьогоднішній парк радянської авіації, пострадянської авіації, це і міг двадцять сім, міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су тридцять чотири і так далі, і тому подібне. Тобто і сьогодні ми використовуємо різні типи літаків для виконання різних завдань. Йдеться про глобальний концепт заміни радянських літаків на літаки західних моделей. А які конкретно західні моделі, в якій кількості будуть вже надходити, це вже трошки інша справа.
Теж про літаки. Сполучені Штати розмістили два свої бомбардувальники поблизу кордону із Румуні... з Україною у Румунії. Про це повідомили у прес-службі військово-повітряних сил США у Європі. Зазначають, що міжконтинентальні стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два наразі розміщуються на п'ятдесят сьомій авіабазі В П С Румунії. Літаки братимуть участь у стратегічній місії, а пілоти вчитимуться діяти у незнайомих умовах. Під час прибуття на авіабазу бомбардувальники в супроводі винищувачів із Румунії та Фінляндії провели спільний політ. В американських повітряних силах уточнили, що розгортання літаків демонструє готовність США і НАТО до координації та захисту Північно-Атлантичного союзу.
Ну, давайте про цей крок детальніше поговоримо. Е, окрім е, певної декларативної мети, тому що ми щойно, посилаючись, власне, на джерела, про це сказали, та, що це демонстрація готовності. Чи це буде впливати практично на, на оборонність, на обороноспроможність НАТО?
Ви знаєте, абсолютно, тому що Б п'ятдесят два, ну знаєте, коли мене питають, чому Б п'ятдесят два, я кажу, тому що томагавки. І тут йдеться про правила гри вже країн ядерного клубу. І ви самі розумієте, і про це говорили е, політичні лідери Сполучених Штатів, е, що вони не допустять ескалації, ядерної ескалації е, цього конфлікту. І самі розумієте, що е, час підльоту томагавка з Румунії значно ближчий і менший, аніж час підльоту того самого томагавка десь запущеного в районі Німеччини. Таким чином, Сполучені Штати таки, таким жестом демонструють свою готовність негайно реагувати на любу зміну статус-кво у ядерному протистоянні НАТО і Російської Федерації в цій ітерації. Тому це є абсолютно чітким сигналом Російської Федерації, що Сполучені Штати і НАТО загалом, і саме тому до цієї операції демонстративно долучалися літаки і Литви, і Фінляндії, і Румунії, власне, про що ви сказали, вони готові до будь-якої ескалації і вони готові запобігти цій ескалації. Тому е, таке рішення є абсолютно справедливим. Я б сказу, сказав, це рішення є абсолютно ефективним і е, потрібним на сьогоднішній день для того, щоб демонструвати рішучість Альянсу протистояти ядерному шантажу Російської Федерації.
Ну, але чи тут були якісь сумніви в тому, що в країни НАТО і, зокрема, Сполучені Штати разом із партнерами можуть розміщувати озброєння різного характеру, різного типу на всій території НАТО? І поблизу кордонів з Україною, і поблизу кордонів з Російською Федерацією в е, Балтійському регіоні, так само далі в скандинавських країнах. Ну, тобто, в чому, в чому тут новизна цієї демонстрації? І так було відомо, що це країни НАТО, які використовують свій військовий потенціал так, як вважають за потрібне. Це філософія НАТО.
Ну, ви знаєте, одна справа декларувати, а друга справа показувати реальні кроки. І знов-таки я спеціально натякнув, що Б п'ятдесят два можуть базуватися десь в Німеччині, і Б п'ятдесят два можуть базуватися десь в Іспанії або в Італії. Але переміщення їх, передислокація поблизу до східних кордонів НАТО показує саме рішучість НАТО щодо задіяння свого бойового потенціалу. Тобто не пусті розмови, а дійсні кроки, які, ну, трансформуються у реальні літаки з реальними номерами, з реальним переліком озброєння і з реальними задачами, які ставляться для них. І ви пам'ятаєте, що е, керівники НАТО і Сполучених Штатів, зокрема, не один раз натякали, що у разі ескалації е, ядерного конфлікту або підготовки до ескалації, вони задіють неядерні засоби для того, щоб нейтралізувати всі спроби використати ядерні боєприпаси. Тобто, фактично, НАТО грає зараз на боці України для того, щоб ну, зменшити той ефект ядерного політичного шантажу, який зараз використовує Росія як один з останніх аргументів ну, у своїй боротьбі проти цивілізованого світу.
А чому би не Україні не передати ті самі томагавки? У нас хвилина лишається.
Пробачте, а з чого ми їх будемо запускати? Нам тоді треба передати Б п'ятдесят два. Самі розумієте, що це поки що недосяжний крок, хоча я маю переконливу надію, що колись ми отримаємо томагавки, але не сьогодні.
Ну добре, а якщо говорити, бо ще ця хвилина не сплинула, та, то я скористаюся. Якщо говорити про подібні декларативні кроки, з яких ми починали, ось це розміщення е, е, військового потенціалу літаків біля кордонів з Румунією, ну ми знаємо, яка непроста ситуація на кордоні НАТО, тобто Польщі, НАТО з Білоруссю, з провокаціями, з двохсотметровою зоною. Чому би там не посилити потенціал саме, саме НАТО?
Там ведуться роботи для посилення потенціалу, і це було оговорено на полях саміту у Вільнюсі, коли було задекларовано розміщення трьохсоттисячного контингенту НАТО саме на східному і північно-східному кордоні НАТО. Тому робота там ведеться і ведеться досить активна робота, тому я не здивуюся, якщо ну, протягом досить короткого терміну часу ми почуємо інформацію про розміщення відповідних сил та засобів в Фінляндії, в Норвегії, в країнах Балтії. Ну, в країнах Балтії не так, але в Польщі гарантовано.
Ну і до слова, два роки тому у Штатах уже почали випробовувати наземні комплекси для запуску томагавків. Тобто не обов'язково Б п'ятдесят два, може, дочекаємося експериментального цього комплексу. Будемо на це сподіватися.
В Україні.
В Україні, звичайно. Сергію, спасибі вам велике. Сергій Грабський, полковник запасу, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.